Мібуру Бальтазар навіть не підозрював, що його життя ось ось зміниться, коли він отримав запрошення переглянути серіал Надія для Африки, спонсорований телеканалом Надія. Нещодавно телеканал Надія спонсорував цю євангелізаційну подію в Кенії. Сотні тисяч людей відчули, як змінилося їхнє життя. Вони були хрещені могутнім словом Божим, представленим приблизно в 10 тисячах місцях по всій східній центральній Африці. Транслювання на платформах каналу Надія було доступне і в інтернеті. Мібуро, засновник і лідер християнської церкви у сусідній країні Бурунді, був запрошений спостерігати за подією в одному з місць проведення трансляції у 2011 році. Мібуро розпочав духовні пошуки біблійної істини, розчарований пошуком церкви, яка повністю прийняла його прагнення до справжньої духовності. Він заснував власну групу. Він дивився презентації протягом трьох днів і був захоплений тим, що дізнався від головного спікера заходу, пастора Марка Фінлі. Мібуро, прагнучи поділитися цією новознайденою інформацією, запросив свою групу приєднатися до нього, щоб переглянути решту програм. Мібуро прийняв рішення, яке змінило його життя. Він вирішив наново присвятити себе Христу, прийнявши хрещення у церкві Адвентистів сьомого дня. Через декілька днів до нього приєдналася половина його групи, розпочавши подорож, яка змінила все життя. Я надзвичайно щасливий, що отримав вістку спасіння, і ще більш моє серце радіє тому, що моя група охоче приєдналася до адвентистської церкви. Моє найбільше бажання. Побачити, як люди в цій місцевості прийдуть до Христа, тому що час біжить дуже швидко. Він все більше наближає нас до приходу Ісуса Христа. До кінця програми Марка Фінлі інша частина відвідувачів також увірувала й охрестилася. Ця історія розкриває глибокий вплив, який можуть мати на незліченну кількість сердець в Африці та по всьому світу програми телеканалу Надія. Місія телеканалу Надія ділитися Євангелієм через всесвітню мережу. Наразі вони транслюють понад 80 каналів на телебаченні, а також створюють контент для соціальних мереж та різних цифрових платформ, зокрема YouTube, більш ніж 100 мовами. Телеканал Надія відсвяткував своє 20-річчя у 2023 році. Вони прагнуть розширити свою мережу, щоб виконати доручення Господнє, нести Євангеліє всім народам. Будь ласка, моліться за телеканал Надія, оскільки вони прагнуть відкривати нові шляхи, щоб досягати неохоплені території. Дякуємо за підтримку місії церкви Адвентистів сьомого дня.